Друзі, всім привіт! Це Андрій, це Sense Bank. Ловимо сенс-хвилю разом. І сьогодні я знову в такій дуже теплій домашній атмосфері роздаю дуже теплі і домашні подарунки. Е, у нас відбулася зміна посилання на трансляцію. Просимо вибачення за технічні певні проблеми. Якщо ви знаєте когось з друзів, хто бере участь в нашому розіграші, або е, друг вас тегав в інстаграмі на наш розіграш, то обов'язково пишіть їм, кажіть, що гей, тут трошки інше посилання, come on, залітаємо сюди. Ну а поки є час, я ще поясню правила нашого розіграшу, я поясню, що треба було зробити і що ви, власне, можете сьогодні виграти. Тож, умови були дуже прості. Перш за все, треба було бути підписаним на наш офіційний Інстаграм. Я думаю, що з цим проблем ні в кого не було. І взагалі, друзі, як можна бути не підписаним досі на наш Інстаграм? Обов'язково залітайте. На наступні розіграші точно вже зможете виконати цю умову, якщо ще ні. Я нагадаю, що сьогодні о десятій годині ми припинили е, рахувати коментарі. Аж, бачите, шість годин у нас пішло на те, щоб всіх порахувати, всіх занести в табличку. Е, наступна умова. Треба було тегнути когось зі своїх друзів, подруг. Чим більше, тим краще. Обмежень не було. Мож, можна було тегати хоч увесь е, свій інстаграм-контингент. А третя умова – написати відповідь на запитання, у чому ти бачиш сенс. Я особисто бачу сенс в тому, щоб не лише в Інстаграмі бути підписаним, а й в усіх наших соцмережах. Залітайте на YouTube, залітайте в Facebook, в Telegram, усюди ставте дзвоники, нагадування, аби не пропускати, як от сьогодні, важливі повідомлення про те, що щось змінилось, десь інше посилання, десь варто бути уважними.
Щодо наших подарунків, то це десять абсолютно крутецьких наборів наших фірмових речей. Усі вони пов'язані так чи інакше з теплом, зі світлом. Зокрема, це худі, не таке, як у мене, трошки інше. Шкарпетки, плед, свічка, павербанк і лампа. Я думаю, ви всі бачили в інстаграмі, як вони стильно виглядають. І особисто я б дуже хотів таке виграти. От мені не дістанеться, зате дістанеться вам. Щодо нашої процедури, як завжди, за допомогою рандомайзера обираємо основних переможців, їх у нас буде десять, і про всяк випадок на той сценарій, якщо раптом ви не зможете нам відповісти на повідомлення, або раптом так сталося, що ви вже не хочете вигравати подарунок, хоча я не розумію чому, ви ж брали участь в розіграші, або може ви такий альтруїст, що ви хочете ці теплі речі передати комусь іншому, може ви за когось будете тішитися, що він виграв більше. В будь-якому разі ми обираємо ще десять резервних переможців. У випадку, якщо ми не можемо зв'язатися з кимось з основних, то в тому порядку, в якому вони у нас випадуть, тому вони і будуть замість основних отримувати подарунки. У нас сьогодні для рандомайзера, як завжди, багато роботи. Як бачите, чотири тисячі сто сімдесят вісім у нас було коментарів. Е, учасників менше, бо багато з вас залишали одразу по декілька тегів і відповідали на запитання хтось у всіх коментарях однаково, хтось по-різному. Будемо читати обов'язково, дуже цікаво, як ви відповіли на запитання, в чому ти бачиш сенс. Е, перевірятимемо обов'язково підписку. Якщо всі умови виконані, то супер, подарунок ваш, подарунки ваші. Е, давайте починати. У нас шістнадцята п'ятнадцять зараз за Києвом, можливо, в когось десь на хвилинку відрізняється. Е, рандомайзер не липовий. Бачите, генерує різні числа. Ще раз дивимось. чотири тисячі сто сімдесят вісім. Ну, все, поїхали. Успіхів! тисяча сімсот дев'ятнадцять. Це у нас Family Чепурко. Сенс у самому житті. Красиво. Давайте перевіряти підписку. Людмила Іванівна. Також стежити. Ну все, всі умови виконані. Вітаємо. Вносимо вас до списку наших основних переможців.
Зараз ми ось так зробимо. Поїхали далі. тисяча сімсот вісімдесят. Ніженко Галя, нижнє підкреслення Ві. Е, бачу сенс, сенс у творчості, що надихає. Однозначно. Я думаю, що, можливо, ви е, часто до нашого Сенс-хабу заходите за натхненням, враховуючи те, що це найкраще місце для творчості. Також стежити, відповідно, підписка є, все добре, вітаємо. Ви теж виграли наш набір фірмових, класних, теплих речей. Поїхали далі. тисяча чотириста вісімдесят. Желтова Наталі. Ну, я, мабуть, не буду читати ніки, бо <laughs> буде складновато. Сенс всього мого життя – моя родина. Погоджуюсь на сто відсотків. Давайте перевіряти підписку. Підписка є. Вітаємо. Ви теж виграли наш набір класних, теплих речей. Троє є, ще семеро основних. тисяча чотириста дев'яносто два. Є сенс в таких подарунках. Ну, логічно, логічно. Особливо є сенс, якщо ви підписані на нас, тоді точно подарунки поїдуть до вас у гості. Ну, не в гості вже, додому. Підписка є. Вітаємо. Поїхали далі. Давайте перезавантажимо, бо щось трошечки у нас <laughs> близькі числа. Трошки внесемо додому. чотириста сімдесят вісім. дві тисячі шістсот чотирнадцять. Бачу сенс у перемозі. Ну, не заперечую, абсолютно.
Більше, що перемога може бути не лише, може матися на увазі не лише в конкурсі, а та перемога, на яку ми всі чекаємо разом. Підписка є, все добре, вітаємо. П'ятьох ми обрали, йдемо далі. тисяча одинадцять. Сенс у тому, що я отримую зарплату на карту Сенс. <laughs> Ну, це класно. Якщо підписка є, то взагалі питань немає. Підписка є. Вітаємо з перемогою. Скільки нам залишилося? Нам залишилося ще четверо. дві тисячі дев'яносто три. Ага, так, не перепутуємо. У нас є... У нас, нам потрібен саме номер. Втілити свої мрії. Я вам бажаю завжди їх втілювати. Одна маленька мрія, якщо є підписка, то зараз вже цілком стане реальністю. Підписка є. Вітаємо! Трьох залишилося нам визначити основних переможців. три тисячі чотириста чотири. Є сенс у майбутньому. Майбутнє має сенс, можна сказати так. Тут ми погоджуємося усі в Sense Bank. Підписка є. Вітаємо. Так, нам залишилося двох. дві тисячі п'ятдесят один.
Сенс в сенсі. Ще супереп можна було написати. Добре. Підписка є, все добре. Вітаємо. І визначаємо останнього основного переможця. дві тисячі чотириста сім. Не те вкладення. Тепер все буде правильно. Наш сенс у перемозі. Ну тут я переконаний, що перемога мається на увазі саме та, яку, на яку ми всі чекаємо. А ваша маленька перемога лише в одному підтвердженні підписки. Все добре, все з основними переможцями ми визначились. Давайте визначати додаткових. Тобто, якщо ви ще не потрапили до цієї десятки, але точно знаєте, що виконали умови розіграшу, підписалися на наш інстаграм, поставили когось з ваших друзів тегом у коментар і написали, у чому ви бачите сенс, то ще не поспішайте закривати трансляцію, не поспішайте думати, що от знову не пощастило. Все ще може бути. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири. Наразі сенс життя – це перемога України. Як класно, що багатьох з вас коментарі, ну, чомусь суголосні збігаються. Підписка є, все добре. Наш перший резервний переможець. три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять. Сенс в грошах. Ну а чому ні? Чому і ні?
Підписка є. Йдемо далі. тисяча сімсот сімнадцять. Сенс у самому житті. О, у нас <laughs> резервний переможець збігся з основним переможцем. Ну, давайте тоді наступне число обираємо. дві тисячі п'ятсот два. Сенс у самому житті. Іноді так складно, але знаходиш сили та йдеш далі. Дуже мотивує. Юлія Ткачук. Підписана на інстаграм Sense Bank, тож теж потрапляє до списку наших резервних переможців. дві тисячі чотириста тридцять чотири. Сенс в родині, рідних та близьких людях. Не можна не погодитися. Все добре, підписка є. Чотирьох визначили, ще шістьох. дві тисячі вісімсот десять. <laughs> Знову той самий. Ну, давайте інше число. чотири тисячі п'ятдесят два. Сенс у майбутньому. Ви в нас не були переможцем? Ні, не були. Тоді перевіряємо. Просто вже було щось про майбутнє.
Підписка є, все добре. Далі. три тисячі сто п'ять. Так, у нас знову в Ніку є такий номер, але нас цікавить сенс у мирі. Є підписка. Ще чотирьох. тисяча триста дев'яносто чотири. Є сенс надихати інших своїм, твоїм прикладом. Ну, я знаю людей, які нас усіх, усю країну зараз надихають своїм прикладом. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що дають нам максимально відчуття безпеки, тепла і затишку. Ну, а трошки додати цього тепла і затишку можна за допомогою наших сьогоднішніх призів. Підписка є. Ну, ми вже близько до того, аби визначити всіх. Ще три резервних переможці. п'ятсот тридцять вісім. Бачу сенс в донатах. Справа чудова. Я закликаю усіх внести її до свого розпорядку дня. Що так не надихає, як... Що так не, не надихає зранку, як донат замість філіжанки кави або й додачу до філіжанки кави. Підписка є, все добре. тисяча сімсот двадцять сім. Сенс у перемозі.
Перемога обов'язково буде. Все добре. Ну що, останній раз. Крутимо рандомайзер двісті тридцять вісім. Знову в донатах, але, по-моєму... Так, це у нас новий користувач. Давайте перевіряти. Все. Все добре. Усі наші переможці підписані. Не було, на щастя, жодного, хто б забув виконати цю умову. Тож, друзі, маємо десять наших основних переможців, які гарантовано, якщо дадуть відповідь нам в особистих, коли ми їм напишемо, можуть отримати десять наборів дуже крутого мерчу від Sense Bank. І є ще десять наших резервних переможців, які стануть на їх місце у випадку, якщо, ну, щось таке станеться, раптом не зможемо зв'язатися, або буде е, таке, що хтось не захоче ці подарунки отримувати, хоча я знову ж таки кажу, що навряд чи таке станеться. Е, вітаю всіх, вітаю основних переможців, вітаю резервних теж, як бачите, рандом на їх боці. Е, Пишіть нам завжди в коментарі, у чому ви бачите сенс, не обов'язково заради розіграшу, просто діліться з нами цим, створюємо наше сенс ком'юніті, в якому кожен має наші спільні цінності, розділяє наші спільні погляди, і разом ми чекаємо, звичайно ж, на перемогу. Друзі, всім вам безпеки, спокою, тихого і вдалого дня. Слава Україні!